Як підключити Zoom, якщо у вас його немає на телефоні? Вмикаємо телефон, дивимось, де в нас додаток Google Classroom. Сподіваюся, що він у вас у всіх є встановлений. Натискаємо на нього. Ну, у мене трошки старий телефон підтормажує. Відкриваємо, ну, наприклад, ось шостий А клас. Хочу звернути вашу увагу, що отут у мене висвічуються мої класи, а у вас, як у учня, будуть висвічуватися предмети. То ви знаходите той предмет, який вам потрібний, і вже в ньому шукаєте своє завдання. Заходимо на урок. Бачимо завдання, знаходимо це завдання, заходимо на урок. Ну, наприклад, ось так. Шукаємо в уроці інструкції. І у нас тут є посилання на підключення до уроку. Ми натискаємо на це посилання. І вам пропонує відкрити з помощью. В мене браузер і «Еще». Натискаємо на «Еще». Натискаємо на Chrome. Далі зверніть, будь ласка, увагу, у вас отут є Google Play, є «Запустіть конференцію». Може у вас вискочити англійською мовою екран. Тоді отут в верхньому куточку є «Змінити мову». Ви натискаєте сюди, у вас вискакує багато мов. Вибираєте русский, тому що в Zoom ще поки що немає української мови. Так, є, запустили. Мову зробили. Далі ви натискаєте «Не запустіть конференцію». Якщо у вас немає встановленого Zoom, значить ви дивитесь, тут ось є Google Play. Якщо ви на нього натиснете, дивіться, що у вас вийде. Оцей Zoom у вас вискакує. Оцей Zoom, він у вас не установиться, він в нашій країні не установлюється. Тому вертаємося назад. Вертаємося назад на цю сторіночку. І у нас є ось друге посилання Zoom. Натискаємо на нього. І воно видає файл може бути опасним. Ви ігноруєте це повідомлення і пишете все одно скачать, все одно скачать. Скачуєте. І воно вам скачується, дивіться, бачите, воно скачується на телефон. Отут вверху зараз з'явиться повідомлення, що воно скачалося. Ну, десь хвилини дві потрібно, щоб скачалося. Може, три. Так, працює, працює, воно... О, бачите, скачан один файл. Открыть. Открывайте. Якщо ви не встигли натиснути «Открыть», значить ви знайдете цей файл через провідник в телефоні у скачаних файлах. І натискаєте «Установить». Теж хвилини дві треба. Якщо у вас скоросний гаджет новий, то скоріше буде. Це поки воно все загрузиться, установиться, трошки часу пройде.
О, перевіряється. Открыть. Открываем. Оце ж так, є. Ось наш Zoom. Входимо в конференцію. І тут ви можете увійти за допомогою, якщо ви є в Фейсбуці, можете увійти за допомогою Фейсбуку, якщо у вас є соціальна мережа тут. Якщо у вас є Google, отакий Google, можете за допомогою нього увійти. Так, можете ввести адресу електронної пошти, пароль і увійти. Так, тобто ви тут обираєте спосіб, яким вам зручно це зробити. Ну, я, наприклад, можу увійти за допомогою Фейсбуку, тому що я пам'ятаю від нього пароль. Так. Все, я вже в конференції, фактично. Можу ось натиснути. Ага, воно просить ідентифікатор. Ну, просить ідентифікатор, тому що там з того боку, з боку вчителя, в мене конференція не включена. Якщо вона буде у вас включена, ви просто, просто входите на урок і все. От, в даному випадку в мене вже стоїть на телефоні на цьому встановлений Zoom. І тепер тільки ви можете навіть оце все відключити і знову за посиланням зайти на урок, натиснути і увійти в конференцію. Давайте я спробую, можливо, зараз, наприклад, шостий В. Я не зможу зайти як учень, тому що я вчитель, в мене трошки по-іншому буде. Ну, от шостий В я можу начати. Бачите, і вона вже, я можу працювати як учитель. Ви так само за посиланням заходите і вже автоматично в уроці. Бачите, оце вже моя картинка, ту, що ви бачите на екрані, коли заходите і в мене не включена камера. Отут внизу, зверніть, будь ласка, от щоб підключити звук, ви натискаєте от на цей значок, щоб був звук, натискаєте на нього і натискаєте знову сюди. Разрешить. Все. От тепер уже вас чує вчитель. Якщо ви оце зробите, воно навіть є ідентифіка... індикатор мікрофончику. Коли ви говорите, він навіть підсвічується зеленим. Коли вам треба, наприклад, щоб вас не чули, ви натискаєте на нього, і у вас мікрофончик закреслюється.
Отако. Отако вас вчитель чує. Отако ви включаєте камеру. Так, разрешите системе Zoom доступ. Понятно. Натиснули. Разрешить. Так. І ось у вас вже працює камера. Бачите? Ось така камера. Ви її зупинили. Мікрофончик виключили. Ось таким чином можна підключитися до Zoom, нічого складного. Трошечки треба е, подумати головкою, але, в принципі, нічого складного нема. Тим більше я вам зараз пропоную це маленьке відео, ви можете ним скористатися для того, щоб завантажити собі на свої гаджети е, додатки. Е, Подібним способом можна завантажити на... Так, я завершаю конференцію, виходжу з конференції, повністю все завершаю. Таким подібним способом ви можете завантажити додаток на комп'ютер, на ноутбук або на планшет. Ну, на планшет там так само через Play Market, ну, воно не через Play Market виходить, воно у вас виходить, ви завантажуєте Zoom через Chrome. Через, якщо ви зайдете через Play Market і спробуєте ввести додаток Zoom, давайте спробуємо. Зараз англійський зробимо, так, Zoom. То вам отой Zoom, який нам потрібен, він вам не дасть. Я не знаю чому. Чомусь його немає. Бачите, от того додатку, який ми встановили, його тут немає. Він не пропонує нам той додаток. Тому ото через посилання вам потрібно перший раз завантажити Zoom на свій гаджет, і лише після цього ви зможете вже постійно на нього заходити. Все отаке. Дякую за увагу.